Доброго дня, шановні колеги. У нас сьогодні позачергове засідання комісії. В переліку є два питання і, відповідно, пропоную прийняти за основу і в цілому, якщо ні в кого немає доповнень. Немає? Хто за? 3 за, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Якщо у кого є конфлікт інтересів, прямий чи опосередкований, прошу заявити. Якщо ні, то можемо переходити до розгляду питань. Є, немає? Йдемо далі. Тоді на розгляд пропонується проект рішення про звернення Київради до Голови Верховної Ради щодо термінового вирішення питання захисту енергетичної інфраструктури.
Подає депутатка Київради Людмила Олександрівна. Є хтось, пане Ігоре, може ви як від фракції хочете щось кілька слов сказати?
Якщо можна, дуже коротенько. У нас насправді, що у 2023 році була прийнята програма, яка передбачала захист енергетичної інфраструктури країни від атаки російських окупантів. Вона передбачала трьохетапну реалізацію цієї програми, але, на жаль, зараз інформація про те, як реалізовується ця програма, чи дійсно забезпечено захист об'єктів інфраструктури енергетичної від ракетних атак, на жаль, немає. На жаль, ми всі чекаємо до найскладнішої зими, яка може бути для нашої країни, і не маємо відповіді на питання, чи реалізовані ці заходи. Частина цих заходів мала бути реалізована ще в кінці 2024 року, частина до завершення цього року. На жаль, відповідей на ці питання немає, тому ми вирішили, як від громади, яка міста Києва, яка теж суттєво може постраждати у випадку потужних атак ракетних окупантів на енергетичну інфраструктуру країни, ініціювати, щоб голова Верховної Ради, можливо, там є обмежений доступ до інформації, але принаймні для депутатського корпусу народних депутатів надав цю інформацію. Бо багато експертів кажуть, що ті пропозиції, які були висловлені в цьому плані, вони не зовсім відповідають стратегії захисту. По-хорошому треба було децентралізовувати енергетику, а не намагатись будувати бетонні саркофаги над об'єктами енергетичної інфраструктури. Тому наше звернення мало би ініціювати головою Верховної Ради заслуховування інформації по тому, як відбувається реалізація того плану, який був озвучений Кабінетом міністрів, для того, щоб можна було донести до суспільства, в тому числі і до мешканців міста Києва, що це має якийсь успіх чи не має якогось успіху. Я розумію, що є обмеження, напевно, щоб це не попало до ця інформація не потрапила і ворогу, але я думаю, тут ніяких секретів немає, бо цю інфраструктуру будували за тих часів, коли ми були в одному союзі. Тому я думаю, що цю інформацію можна для заспокоєння чи для того, щоб реальну інформацію володіли люди, донести. Тому прохання підтримати це звернення, можливо, воно все-таки стане якою останньою каплею, яка ініціює голову Верховної Ради провести такі слухання і заслухати Кабінет міністрів щодо того, як реалізовано ці етапи захисту енергетичної інфраструктури.
Єдине, що я так розумію, що мова йде не тільки про інфраструктуру міста Києва, а загалом по країні, просто ну, місце має бути, да, так як це все централізована система із київська інфраструктура, по суті, частина загальної, тому слушно.
Ми ж самі не виробляємо собі.
Ну, а щодо доцільності висловлювання офіційно, це, мабуть, не нам судити, ну, як мінімум, там інформація дійсно там депутатським корпусом може бути надана, щоб просто люди могли якось там заспокоїти. Ну, тут це вже ось ця обмеженість інформації, мабуть, буде завданням висловлено в відповіді на звернення. Тому я за. Щось сказати хотіла? Тоді хто за? 3 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. І наступний проект рішення – це звернення до Київради до Президента України щодо вжиття невідкладних заходів, спрямованих на визволення українських військовополонених з російського полону. Там пан Прокопів подає теж, пан Ігор Дінар, хочете доповісти, то будь ласка. Угу.
Нагальність даного рішення насправді є достатньо високою, оскільки от буквально нещодавно і кожних вихідних в Києві проходять акції щодо заклику і звернення уваги до того, що дуже багато українських військових зараз знаходяться в полоні. Мало того, не тільки військових, але і цивільних людей, багато жінок знаходяться в полоні. І за моніторинговою місією ООН 95% відсотків тих людей, які зараз, тих українців, які знаходяться в полоні, проходять серйозні тортури. І всі ми знаємо цей диктаторський режим і катівні, по суті, інструменти країни-терориста. Тому, зважаючи на все це, і завжди ми, як депутати, спілкуємося з нашими громадянами, з родинами тих, у кого зараз є там родичі, або там брат, сестра, або там чоловік в полоні, це насправді дуже складно не мати жодних відповідей до цих людей, оскільки інформація достатньо закрита. Тому є пропозиція зробити звернення до президента і показати, що нам не байдуже, і звернути ще раз увагу. Я думаю, що по всій країні зараз такі звернення відбуваються і акції відбуваються. 23 числа якраз під будівлею Київської міської ради була акція громадських діячів, ми так само її підтримали. Тому не зважати на це питання неможливо. І кожен має докласти максимально зусиль, і так само влада і держава має включити всі можливі механізми, інструменти, правозахисні міжнародні організації для того, аби пришвидшити процес обміну наших і повернення наших людей. На цьому все. Дякую.
Це питання актуальне, важливе. Дай Боже, щоб це звернення допомогло, бо люди, які страждають, а ще більше, мабуть, страждають матері, люди і батьки, які не знають, де їхні люди, а хто знає, в яких умовах, то ще більше. Тому будемо сподіватися, що це допоможе. Хто за дане звернення, проект рішення? 3 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. На цьому порядок денний вичерпаний. Дякую всім, йдемо працювати далі. Як ми?
Юля.